Шпильки, пінопласт. Завдання з елементами конструювання, моделювання, можна переплітати, можна робити геометричні візерунки з конкретною вказаною траєкторією плетення, ізоніті, як в нас то називалося. Бажано зробити попередню розмітку або робити розмітку при присутності дитини, щоб вона усвідомлювала, для чого і як ми робимо. Але розмітка і процес низання – це різні речі, вони не поєднуються у свідомості, тому результату ми так не доб'ємося. Перша заповідь. Один процес, один основний процес, всі допоміжні операції робить педагог заздалегідь і тільки пояснює їх доцільність. Це головне.